Так, перевіряю інвертор. Акумулятор дохлий, так що він буде тримати. Буде сідати акумулятор моментально. 300, 300, 200 Вт. Всього 800 Вт. Поїхали. Ой, лампочка була включена. Вимкнули. Так, включаю 300. Тягне. Акумулятор сідає. Вимкнули. Включаю 300 плюс 300. 600 вже дохне. Все, виключаємо. 800 не буду, бо тут він дає, мабуть, ватт 300 розрахований і все. Ну, оце так. Так, пробуємо вмикати. Дохлий акумулятор, зрозуміло. У мене інших нема. Так, працює 200, 300 Вт. 300, 300 і 200. О, працює 300. Так, акумулятор посаджений, ну. О, а ну 200. 200 тяне. 300 і 200. 500 Вт тяне, з нього більш ніж досить. Працює. Повітря холодне. Тут трошечки тільки підогрілося. Нормально. Так, ну і третій інвертор цього ж замовника, це він теж вернувся. Щось він той включив, зразу згорів, цей включив, зразу згорів. Незрозуміло. Можливо, та я не знаю. Можливо, мережа була не вимкнута. Можливо, електроенергії не було, а автомат був вімкнутий і заживлювалась вся вулиця чи як. Ну, не знаю. То вже така справа. Знову ж таки, дохлий цей акумулятор. Пробуємо. Щось наче запрацював. Знову ж таки, 300, 300, 200. 300. Працює. 800. Пікає або може, просажена ця мережа. Не мережа, а акумулятор просажений вже в мене, він дохлий. Зараз покажу напругу на акумуляторі. Так, 12,4, це зараз він буде просаджуватися моментом. Ну, 11,7, 11,2, о, 11. Все, вимкнувся. А, ні, це в мене <clears throat> клема від'єдналася.
О, та що ж таке? Отак ось. Ну, таким. Просаджується зразу. Буду показувати быстро, включать і виключать, бо це все-таки в мене акумулятор. Ось я поставив вже два дохлих в паралель, зарядку поставив, блок живлення там, воно шурує на ньому. Ну, хоч трохи попробувати, чи це акумулятор дохне, чи це все-таки інвертор вийожується. 13,8, дивимося. Зараз вмикаю 1, 300, 300, 800 Вт, чи буде просаджуватися, чи буде піщать він по перегрузу, чи все-таки по напрузі. Так, поїхали. 300, 600, 800. По перегрузу не піщить, все нормально, значить, то акумулятори вийожувалися. І він піщить, тому що низька напруга акумулятора. Ну все. Що і требовалось доказати.